Привіт усім! Сьогодні ми говоримо про Сократа, мабуть, одного з найзагадковіших і найвпливовіших філософів в історії. І тут одразу ж постає головне питання, навіть парадокс. Як так вийшло, що людина, яка не написала жодного слова, стала, ну, буквально стовпом західної думки? Серйозно, жодної книги, жодного запису. Як? От сьогодні ми і спробуємо розгадати цю загадку. Розберемо його революційні погляди, його знаменитий метод і, звісно, його драматичну долю. Тільки уявіть собі, все, що ми знаємо про Сократа, ми знаємо не від нього самого. Ми знаємо це від його учнів, в першу чергу від Платона. Це, це наче намагатися зрозуміти Моцарта, читаючи лише листи людей, які були на його концертах. Ми ніколи не чули його власної музики, лише перекази. Це ж неймовірна інтрига, правда? Так у чому ж була його революція? А вона була, і ще й яка. Сократ, по суті, взяв і розвернув усю філософію на сто вісімдесят градусів. Ось ця фраза «пізнай самого себе» звучить просто, так? Але для того часу це був справжній вибух. Розумієте, до Сократа філософи дивилися на зірки, намагалися зрозуміти космос, природу, а він каже: стривайте, найбільша загадка – це не зірки, найбільша загадка – це ви самі. Він перенаправив увесь фокус уваги всередину, на людину. Тобто для нього філософія – це не якась там академічна гра для обраних. Ні, це абсолютно практична річ. Це, знаєте, посібник з експлуатації життя. Його місія була в тому, щоб перетворити філософію з роздумів про далекі світи на МистецтвоЖити тут і зараз. Не просто знати, а бути кращим. І це, це було щось абсолютно нове. А ось і друга його знаменита фраза, яку, до речі, часто розуміють неправильно. «Я знаю, що нічого не знаю». Це ж не про те, що він був дурним. Зовсім ні. Це про інтелектуальну чесність. Це найважливіший перший крок – визнати власні обмеження, щоб почати вчитися по-справжньому. Це не слабкість, це величезна сила. Добре, з фокусом розібралися, але як саме він це робив, як він вчив? І тут ми підходимо до його фірмового інструменту, знаменитого сократичного методу. Його метод називався діалектикою, тобто мистецтвом розмови. Але це була не просто розмова. Сократ діяв як такий собі інтелектуальний детектив. Він ніколи не казав «ти не правий, слухай сюди». Ні. Він просто ставив запитання, одне за одним, і так, крок за кроком, він допомагав людині самій побачити тріщини та суперечності у власних переконаннях. Істина ніби викристалізовувалася сама.
А друга частина його методу – це майєвтика. І це, як на мене, просто геніально. Він називав себе інтелектуальною повитухою. Подумайте про це. Він не запихав знання в голови ніби в порожні глечики. Він вірив, що істина вже є всередині кожної людини. А його робота, як повитухи, просто допомогти цій істині народитися. Це ж повністю змінює парадигму навчання. Не вкладати, а діставати. Окей, як це виглядало на практиці? Уявімо, Афінська агора, ринкова площа. Підходить до вас Сократ і питає, ну, наприклад, а що таке сміливість? Ви даєте якусь відповідь, наприклад, це не тікати з поля бою. А він такий: добре, а якщо стратегічний відступ рятує армію, це боягузтво чи мудрість? І пішло-поїхало, питання за питанням. Він не сперечається, він просто підсвічує ліхтариком ваші власні думки, поки ви самі не побачите повну картину. Так, метод зрозумілий, але залишається головне питання – а навіщо все це? Навіщо ходити й ставити людям незручні питання, змушувати їх сумніватися? Яка кінцева мета? І відповідь Сократа на це питання, мабуть, найважливіша частина його вчення. Мета всього цього дуже практична – навчитися жити хорошим, правильним життям. Для Сократа філософія – це не теорія, це практика. Це те, що ми робимо щодня, щоб стати кращими. Кращими друзями, кращими громадянами, просто кращими людьми. І ключем до цього хорошого життя він вважав чесності, такі як стриманість, мужність, справедливість. Але головне, він був переконаний, що чеснота – це знання. Подумайте, ніхто не робить зла свідомо. Людина краде не тому, що вона зла, а тому, що вона помилково вважає, що крадіжка принесе їй щастя. Тобто зло – це просто незнання, помилка в розрахунках. А отже, щоб бути добрим, треба просто знати, що таке добро. Все просто і складно водночас. І цей підхід він поширював і на політику, бо держава для нього – це просто людина, тільки у великому масштабі. Якщо люди мають бути доброчесними, то й держава має. І саме Сократ, принаймні за свідченнями Платона, першим спробував розкласти по поличках різні форми правління. Ось ми бачимо монархію, тиранію, аристократію. Ідеалом для нього, звісно, була аристократія, тобто правління найкращих, наймудріших, тих, хто знає, що таке добро. Але, як це часто буває, люди не люблять, коли їм ставлять незручні питання, особливо коли ці люди при владі. Метод Сократа, його постійне «а чому» почав дратувати афінську еліту. Він був надто небезпечним. І от, звинувачення. Не шанує богів і розбещує молодь. Тільки вдумайтесь у цю іронію. Людина, яка вчила шукати добро і істину, звинувачена в тому, що робить молодь гіршою.
Зрештою, суд присяжних, його ж співгромадяни афіняни визнали його винним. І вирок – смертна кара. І ось тут, тут його філософія проходить головну перевірку. Друзі організували йому втечу, він міг спокійно піти. Але він відмовився. Чому? Бо втекти означало перекреслити все, чого він вчив, визнати, що закони нічого не варті. Для нього зрадити власні принципи було страшніше за смерть. І той келих з отрутою, цикутою, який він випив, став останнім і найсильнішим уроком Сократа. Він не просто говорив про філософію, він нею жив і помер за неї. Отже, яка його спадщина? Ну, по-перше, він розвернув філософію від космосу до людини. По-друге, він зробив самопізнання головним завданням життя. І по-третє, він дав нам усім безцінний інструмент – метод критичного мислення, який лежить в основі сучасної науки, освіти, права. Ми всі, так чи інакше, є його учнями, навіть якщо ніколи про це не думали. І наостанок давайте на мить уявимо. Сократ з'являється тут, зараз, дивиться прямо на нас і ставить своє головне питання. А що для тебе означає жити хорошим життям? Не треба відповідати одразу, просто подумайте. Бо саме з цього питання і починається справжня філософія. Дякую за увагу.